Вітаю вас, друзі, і у нас хороші новини. На офіційному аккаунті Catizen Twitter виложили пост про результати голосування. Трошки раніше було це голосування, саме за які монетки буде насипатися airdrop. І за результатами цього голосування перемогла монетка VKitty. Чому саме це хороша новина? Тому що ці монетки нам фармлять просто коти. Ось ці монетки. Я приймав участь і в майні інших монеток, пули стейкав кота і рибок. І сумарно я нафармив 27 тисяч цих токенів. Я голосував за ці токени, але, на жаль, вони не перемогли. Перемогли саме Вікіті, які може фармити будь-хто. Чому це хороша новина? Ну, тому що навіть ті, хто не донатив, зможуть заробити. Можна було б просто включати бота на комп'ютері і залишати його фармити на ніч, наприклад. А також, виконуючи завдання кожен день, насобирати собі фішок та купити за них автозборщик. Отож, до чого це я? Справа в тому, що монетки я старався не витрачати. Саме монетки донатні, фішки не витрачав, 25 тисяч монеток в мене. Але так як вийшла новина про те, що будуть саме за лапки насипати, за вікеті, які фармлять коти, тому ці монетки можна вже тратити наліво-направо. Що буду робити? Якщо будуть бігати ці типи, в яких можна купляти за 50 рибок якісь приколи, типу 12 боксів або бусти, буду їх тратити всі. І, звичайно, є рибалка, в якій можна просрати всі свої гроші. Що це таке? Можна проапгрейдити? Що я зробив, що я потратив? <laughs> Взагалі не зрозуміло. Отож, є 25 тисяч монеток, і зараз ми їх будемо тринькати на рибалку. Головне попадати в центр. О, дивіться, мені буст щось додає. Супер буст. Род буст. Якась в мене супер удочка чи що. Добре, будемо тратити. Поки що, не знаю, до 20 тисяч можна. О, 168, быстро прокласнув. Там було 168 монеток, я пофармив. Раніше я всі лапки ці вікеті тратив на те, щоб купувати ще котів. Але зараз вже так робити не буду. Дайте мені ще рибок. Ще ходить легенда. Ну, мені друг казав, що в нього там було трошки цих рибок, і він просто зайшов в рибалку і там пофармив. Ще вийшов в плюс. Ну, щось мені здається, що це йому крупно повезло в той момент. А наскільки довго в мене ця супервудочка буде?
О, ще 168. Ну я взагалі не відбиваю. О. <laughs> Добре, закрив рот. Ай, мимо. Та дайте рибок, я хочу в плюс торгувати. Точніше. Рибу ловити в плюс. Та що ти будеш робити? А, що з реакцією? Нью. Я збираю якихось. Що це таке? Куди це все йде? Якийсь лідерборд, який я там на 10-тисячному місці. Нічого не зрозуміло. Це фарм котів. Що відбувається взагалі? Жесть, подивіться, що я отримав. 1280, будь ласка. Скат, дякую, дякую. 23 400. Ну, з 25 600 я починав. Ну, прикольно, типа. Відбиваю свої вкладення. На як довго має цей супербуст, не зрозуміло. Ой, щось я відчуваю, що я зараз всі 20 тисяч монеток тут залишу. Ай. Це було випадково. <laughs> Якісь нові риби, здається, раніше таких не було. Є, ще плюс 168. Ну це всього на два рази закинуть вудочку, ну добре. Якщо ви ще котиків не фармите.
Я в гру донатив, звичайно, купив собі буст. Але насправді легко можна було просто виконуючи завдання та чек-ін там за копійки просто купити автозборщик. Промазав. Не сказав, блять. Можна було назбирати на цей автозборщик, та знову промазав. А потім просто відкриваєте бота на комп'ютері або на ноутбуці і залишаєте його фармити, я так роблю. Коти нормально так фармляться. Так, тим часом дійшов я до 20 тисяч. І бам! 5 тисяч мінус. Дякую, дякую, дякую. О, я перейшов в Б. Б, А, Б, Б. Клас. Так, що я хотів ще? Лігу хочу. Котик в мене вже є 214 рівня. Такі вони прикольні маленькі шапочкою. А ще я хочу перейти в наступну лігу, а для цього потрібні БД монетки. В Royal. Для того, щоб отримати максимальний дроп, я так думаю. Бусти, ну бусти X2, не знаю, за 50. Хай буде так. Хай буде X2 буст. Швидше будуть і коти фармитись, і самі монетки. Більше котів, більший рівень отримаю. Ну, коротше, думаю, так буде розумно зробити. Витратити ці монетки, за які не буде насипки. Хоча сумарно це десь стояло 70 баксів. Жесть. Ну що, до десяточки. В смислі, в мене пропав буст? А за що його давали? А, на наступному, на рівні кота 215 відкриється. Так, в мене 215 дуже скоро буде. Може трохи почекати і зайти на 215. Добре. Нажимаю паузу, зайду на 215. І нарешті 3 години я чекав. Правда, 3 години. При тому, що я збирав цих жаб, всяких собак для того, щоб добити один рівень. Тобто 3 години фармиться один рівень кота, це просто жесть. Зараз випав знову чувак, в мене вже там майже всі коти є. Зараз буде видно. Візьму 12 за 50. Тут 209, бачите, 10, 11, 12, 13, 14. Зараз маю добити. Або ні, я рано запустив. 205. Ні. Прийдеться ще чекати. Просто 3 години очікування.
206, 8. Так, ну прям чуть-чуть. Це так довго, подивіться на мій рахунок 19 240. Я по 50 купляв різні бусти, які на пришвидшення фарму. І на 12 боксів я десь раз 5, мабуть, купив. При цьому всьому, із-за того, що я на рибалці нафармив токенів BB, а фармляться в мене ще AQ, тому за ці 3 години, як було 389, так і залишилось. Ну, тобто не нафармив я нічого з цими бустами. Думаю, дарма взагалі я їх купляв, але ладно. Хотів подивитися в лізі, а в мене показує ще старий результат в лізі. Дивно. Але 650 тисяч BD мені потрібно для того, щоб я перейшов в Royal League. 650 тисяч. Поки що в мене BB, тобто треба BC, а потім BD, і цих BD 650 тисяч. Зараз будемо рибачити, риболовити, доки не доб'ю до Royal League. Подивлюсь, скільки насиплять. В мене просто комп'ютер, не знаю, місяцями не виключається. День і ніч фармляться коти. Ну і качечки, покажу вам качок, хочете? Качок я також залітаю. Качок теж багато задонатив, купив собі всі гнізда, всіх вибив супер качок. Навіть якщо взяти тижневий лідерборд. 84 місце в лідерборді навіть тижневому, в загальному не показує, я десь на мільйон якомусь місці, не знаю. Але вони тепер виклали пост про те, що треба бути в топ-1000 для того, щоб щось там отримати. Не пам'ятаю що. Також я заклеймив NFT-шку за 3 тони, але не залишив її собі, а поставив на продаж за 5 тонн і вже на неї є покупці. На GetGems я поставив на аукціон і вже є ставки, ну тобто її точно куплять за 5 плюс тонн, 5 чимось. І так як на GetGems комісія чуть 20% чи більше, тобто з цих 5 1 тонн зіжре комісія, і я ну, зафармлю 4 тони, при тому що за 3 купив, ну такий собі профіт в 1 тонн, але буде дуже, дуже буде прикро, якщо потім за цю NFT-шку будуть насипати прям багато монет, а я її просто продав за 1 тонн профіту. Ну та побачу, або якщо на неї може підніметься ціна, і в мене її куплять, наприклад, за 10 тонн. Так, качок прибираємо звідси. Як їх тепер прибрати? Зробимо так.
До речі, щоб запустити два боти, треба запускати Telegram через пісочницю. Відео про це є в мене на каналі, а також посилання, точніше пост з цією програмою та описом є в групі в Телеграмі. В групу мою залітайте. Група називається... Не то. Так, група називається Fomobank. В цій групі я викладаю різні проекти, різні тапалки, різні класні штуки. Залітайте, підписуйтесь, буду дуже вдячний. Де це загубилось все в мене? А, тут котики. Ще трошки я почекав. Зараз точно один дропається кіт. Збирається 215, якраз подивимося, як вони виглядають. Спочатку були звичайні коти, потім стали ці товсті коти прикольні. О, випав дроп. А після 200 якогось 11-го почали такі маленькі котики знову. Є, збирається. Є, 215 кіт. Має дати нам на рибалці що? Так, є на рибалці буст. Підрубаємо буст. 1100, 5940, ого. Апгрейд. Є. Все, ловимо рибу. Не знаю, до 10 тисяч будемо ловити. Поки що монетки. Монетки мені потрібні, щоб лігу перейти. Я не знаю, коли буде буст. Тобто не буст, завтикав з цими бустами. Коли буде дроп, але думаю, чим раніше я в ту лігу попаду, тим краще. Тоді буду прям топ-топ. 168. 168, тобто плюс 84, тому що я 84 витрачаю на те, щоб закинути вудочку. Тобто плюс 84 всього. Це не так багато. Але якщо порахувати, скільки реальних грошей я на це витрачаю. Просто куча грошей на те. Опана. <laughs> Хотів сказати на те, щоб в грі в Телеграмі ловити якусь віртуальну рибку. Буст X500 на 60 секунд. Прекрасно. І треба швидше ловити, щоб буст заюзати. Його ж не треба активувати, він автоматом робить. Так, ще 168. А я зараз, мабуть, думаю, натикаю на те, щоб залетіти прям в лігу.
Але чомусь бусти не розповсюджуються на монетки. На рибки маю на увазі. Чому підвисло? Після того, як вімкнувся буст з годинником, бот почав підвисати. Це нормально? Ой! Випадково нажав. <laughs> Що це, що це, що це? Фішпун трофіта. Прикол, перший раз таке бачу. А тепер що? X50 ще в мене є. Забуваю нормально говорити в мікрофон, тому що мікрофон у мене дуже просто гавняний. А так як переглядів у мене на Ютубі просто там одиниці. 168. Ну, не знаю. Переглядів мало, тому колись... О, так швидше. Колись, може, я мікрофон я куплю собі гарний. Коли в мене з'являться підписники. Так, ну якщо так клацать, то дуже швидко виходить, але я потім... Ай-яй-яй. 840. Nice. Не дуже потім розумію, що я кажу. Таке буває. Ай, промазав знову. Знову буст X500. Прекрасно. Так як він на 60 секунд, тому буду дуже швидко клацати. Я провтикав, скільки там було. Я так швидко нажимаю, що не встигаю побачити, що там взагалі є. Було б прикольно розглядати це все і коментувати всіх рибок, але так як буст по часу обмежений, треба тикати дуже швидко. Знову?
У мене так гроші. Швидше гроші закінчаться, ніж бусти. Тобто, коли я закидую за 84 і отримую 84, тобто нічого. Чому писати 84, якщо можна написати нічого? Та скільки можна? Маю надію, що бусти плюсуються. X50, а буває X2 просто. А, все, закінчив. А тут мій рахунок. У мене досі BB. А мені треба BD аж зібрати. Я не розумію, зараз є в мене буст чи нема? Де він показується? Думаю, нема. 11 тисяч з 25, тобто майже 15 тисяч я вже прорибалив. Та. А, <laughs> хотів як краще, а вийшло як завжди. Знову буст, прекрасно, щоб я на 10 тисячах не зупинився, мені дали буст. Чи цей буст треба десь юзати? Не зрозуміло. А пам'ятаєте моє місце в лідерборді? Тут було якесь 900 якесь там. 990 якесь. Подивлюсь, наскільки я піднімусь. Промазав? Фомо зараз. X50. <laughs> Fomobank, підписуйтесь.
Супербуст. 8700. Класно, я потикав бусти. Добре, 8700 поки що залишимо. Так, бібі в мене й залишились. Не знаю, може вони не підтягнуло, їх не підвантажило. 380 тисяч. Ну, такими темпами мені дуже довго прийдеться збирати 650 тисяч BD. Але дуже хотілося би попасти в цю лігу. Але не знаю, не знаю. Зараз я витрачу всі свої монетки на цю рибалку. Де тут лідерборд подивитись? Як я нажимаю? А, тут є. <laughs> Яка тут цифра перша? Один чи що? Як прибрати цю скрепку? Що це таке? Це 1000. Що тут за цифра? Добре, доб'ю. Доб'ю до 5000. 5000 рибок залишу. Звичайно, промазати ще треба. Якщо я правильно зрозумів гру і треба в червоне попадати. Можливо, це не так. Я постійно, типу, отримую маленький бонус. Ну, все одно дає АЦ. АЦчки. А це дуже мало. А в мене АК дає АЦ. Просто ця рибалка, вона залежить від того, який рівень у вас котів. Тому чуваки, у яких коти, наприклад, 300+, то вони, звичайно, за ті самі гроші отримують набагато більше монеток. Так, ну у мене 7 тисяч як на початку. Ну, 392. А, там вже було. Тобто офіційно легенда про те, що на рибалці можна заробити більше
I like it, but it's not okay.
фіш-монеток, ніж витратити,
I love you too, don't love me back.
спростована.
Can't stand this feeling inside my mind.
Тому
Baby, please just tell me if I'm fine.
що, як бачите, це не так. Так, ще 1000 до 5 добиваю.
'Cause I don't know why you're stuck in my heart, baby. Please just tell me if I'm fine.
840, та ну. І тільки я сказав про те, що рибалка не приносить монетки фіш, і мені насипали 800 монет. У мене знову 6 тисяч, але не 7. Тут, як я розумію, можна піймати типу якусь супер особливу рибу. На кшталт цієї. У мене сама крута це скат, а у номера 1 сама крута це літуча риба. До речі, моє місце в лідерборді не міняється. <laughs> 4994, 5000. І так на ваших очах я просрав 20 тисяч монеток фіш. <laughs> А це приблизно скільки? 70 баксів. Отож, на ваших очах офіційно було, так, щоб не матюкатись, інвестовано 70 баксів в гру Catizen. Заходьте в гру, підписуйтесь на телеграм-канал, ставте лайки, пишіть коментарі, підтримуйте ютуберів українських, підтримуйте українських криптанів. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!